Ну а наразі ранки москвичів віднедавна теж не є такими безтурботними, як, можливо, раніше. Починаються з дронових атак українських безпілотників. На вашу думку, як це впливає на атмосферу в Росії, на настрої суспільства і на плани Кремля?
Я думаю, що в будь-якому разі тривоги в російській столиці нагадують її мешканцям, що війна прийшла в їхні домівки. І тут, звичайно, величезне значення має, як російське суспільство взагалі сприймає таку небезпеку, чи готове воно за нові території, так звані, жертвувати власною безпекою, власною свободою, жертвувати фактично своїми життєвими перспективами. Але за великим рахунком ми знаємо, що Росія така країна, в якій за територіальні надбання люди можуть віддати практично все. Вся її історія – це історія територіальної експансії. Я завжди вважав, що до того часу, поки російське керівництво працює над територіальною експансією, просувається на нові території, які можна захопити і пограбувати, воно знаходиться у симфонії з усім своїм народом.